Центру концертних та фестивальних програм міста Вінниця Філанчук Максим Валерійович.
"Птах миру" на честь великої перемоги.
Власне, оця акція «Голуб миру», «Птах миру», яка сьогодні завершає сьогоднішні ці всі відзначення дев'ятого травня, наскільки вона є важливою, чому вирішили саме так завершити цей день?
Просимо всіх присутніх приєднатись до цієї благородної місії. Кирило Стеценко, "Милість спокою".
Ви знаєте, акції, акції подібного роду стали вже традиційними в проведенні заходів саме до дев'ятого травня, до Дня Перемоги. А сьогодні, я думаю, вона не те, що традиційна, а вона більш доречна, тому що при нинішніх подіях і нинішньому розумінні всього того, що відбувається в нашій країні на Сході безпосередньо, то вся Україна, і я думаю, не тільки Україна, але й Європа, всі моляться і прагнуть миру на всій землі для того, щоб було нормальне людське життя.
Чого ти мене потім не боїшся? Нема. Дід вже ряд бере шнурок, гайку сюди вкручуєш і на чик, і воно
І сьогоднішня акція це підкреслює, тому що всі охочі, всі, які от небайдужі разом з нами прийшли сьогодні на цей майдан для того, щоб запалити цю свічку миру, поставити її і помолитися Господу Богу під ці прекрасні такі духовні пісноспіви камерного хору Вінниця, от саме за мир, за мир в нашій Україні, за мир на всій землі.
У мене теж як ніколи в мене ходити, я так знімав.
Дуже дякую.